Ну що ж, як минула доба на цьому напрямку, зокрема Бахмут, фортеця фактично української оборони. Бачили, що у місті йдуть бої у приватному секторі, на східних та північних околицях Deep State сповіщало. А яка ситуація станом на зараз там?
Насправді декілька діб надзвичайно важкі, але те, що про саме місто і те, що Deep State сповіщає, там трошечки йде з запізненням. Я знаю, що дуже надзвичайно складна ситуація була в районі Кліщіївки 3-4 дні назад. Зараз там лінія стабілізувалася певним чином, хоча ворог продовжує тиснути, продовжує концентрувати свої зусилля. І те, що ми знаємо, то ворог за будь-що намагається просуватися вперед. Це так само дуже складний соледарський напрямок. І щодо самого міста, то ті дії ворога, вони швидше хочуть, як це правильно сказати, відволікати боєм, тобто створювати певну там оманливу ситуацію маневра, ніж дійсно якісь прям загрозливі, сильно загрозливі штурмові дії. Якщо дійсно у цих груп, не дай Бог, вийде просунути, звісно, для них це буде успіх, але це не є місце головного удару, тобто ворог уже давно розуміє, що в лоб Бахмут він не може взяти, як, в принципі, 5-6 місяців до цього він пробував взяти, і в них була мета взяти до 1 січня, але насправді весь світ сміється, тому що жодна, знаєте, такий дедлайн, який ставив бункерний дід чи своєму повару, чи там іншим своїм терористам, не були ніколи виконані. І, в принципі, успіху вони не досягнуть, навпаки, вони отримають величезну поразку.
Ну, то вже новий дедлайн, початок березня. Подивимось, звичайно, віримо в те, що Збройним силам України вдасться ліквідувати окупантів на цьому напрямку і не дати їм просунутись. Пане Володимире, до речі, про втрати ворога. Що відомо за останню добу? Можливо, конкретні якісь або приблизні цифри саме на Донецькому напрямку?
Ну, ми можемо говорити на конкретно нашому напрямку, де стоїть батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади Національної гвардії, то декілька одиниць бронетехніки ворог втратив, те, що вже перевірено, доведено. Зокрема, завчора ворог втратив декілька десятків піхоти, теж те, що є, те, що ми можемо казати, це перевірені дані. Тобто ми не хочемо говорити неперевіреними даними, ми кажемо те, що ми чітко бачимо, і доволі дуже цікаво бачити, як ворог реагує, намагається, коли бачимо або в приціл, або коли наші бійці в окопах бачать приціл, або ми з квадрокоптерів бачимо реакцію ворога, коли по ньому прилітають, вони намагаються збивати наші дрони, але у них не виходить. Ну, принаймні стрілкової зброї особливо не виходить. Навпаки, у нас, до речі, доволі часто виходить збивати ворожі квадрокоптери, адже пілоти в них не зовсім, ну, тобто тут уже перевага на нашому боці, пілоти у них не зовсім досвідчені. От буквально декілька днів назад наші бійці складу 8-ї роти дуже непогано справились з задачею.
Пане Володимире, Росія продовжує кидати на Бахмут натовпи штурмовиків. Це ваші колеги-побратими розповідають. А наскільки ці штурмові групи великі? Скільки людей може бути у цій штурмовій групі?
Треба розуміти тактику більш глобального ворога, яку він... Тобто доволі часто вони, коли це були з'єднання приватної компанії повара Путіна, то вони з силою відправляли бойові задачі, бойові такі групи, маленькі толпи, доволі часто не оснащені. Це була така розвідка боєм. Їхня задача, те, що ми знаємо, була просунутися, дійти до куди вони зможуть, і будь-яким чином передати своє місцезнаходження, де вони дійшли і де їх, ну, фактично крайня точка, далі якої вони вже перетворилися на біосміття. Вони це позначали або різного роду там умовними сигналами, позначками, одягом, тряпками, сигналами, сигнальними ракетами, координатами по рації передавали. Тобто, ну, дуже-дуже-дуже насправді вони використовували різні методи, але задача цих загонів смертників була отака. Вони, причому, коли йдуть, вони не знають, що вони загони смертників, їх перший раз привозять, їх відправляють, кажуть, що вам вдасться штурманути ту чи іншу позицію, вам вдасться зайти туди чи на ту чи іншу точку, то вони отримують певну амністію. І дуже багато злочинців, зеків хотіло в певний період, йшли в цю приватну компанію, по-перше, коштів заробити, а по-друге, зіграти в рулетку з долею, зі смертю. Але вони не розуміли і не знали, що у смерті не можна виграти, навпаки, можна тільки залишитися в холодних окопах Донбасу швидше, ніж вони про це думали. То зараз у цієї приватної компанії величезні проблеми. Вони не можуть поповнити свої ряди, ніхто не хоче до них іти в таких масштабах, як раніше, і дуже величезний дефіцит штатних місць. Тому на багатьох напрямках, майже на всіх напрямках, вже вступає в дію на швидкоруч мобілізовані регулярні частини російської армії, але вони не відрізняються великою боєздатністю, великою дисципліною і насправді не мотивовані, на силу мобілізовані дешеві москальські солдати, вони низькоякісні. Це не значить, що їх не треба недооцінювати. Вони намагаються брати кількістю, але, ну, повторюсь, вкотре і вкотре кажу, що сучасна війна, динамічна війна, і це війна технологій. Технології квадрокоптерів, високоточної зброї, високоточної артилерії, високоточної зброї тощо. І наша мета в динамічній обороні – триматися там, де можна триматися, там, де безпечно триматися, так, щоб було можливо знищувати ворога в багатократній перевазі і нести мінімальні втрати.
Пане Володимире, чи супроводжуються ці штурмові дії авіацією з боку окупантів і чи вдається Збройним силам збивати, власне, ці гвинтокрили, літаки і так далі?
Про авіацію окрема розмова, тому що навіть на Соледарському напрямку ми знаємо, декілька днів назад збили один штурмовий літак. Ворог намагається використовувати штурмові літаки, але це більше схоже на використання що гелікоптерів, що літаків способом артилерії. Тобто вони бояться залітати на нашу територію. Дійсно, їх можуть заставляти, їх можуть примушувати, але для них вартість одного літака набагато більша, ніж, наприклад, сотні їхніх дешевих солдат. І як вони застосовують? Вони просто задирають нос доверху, вистрілюють нурси, тобто так зване кадрірування, тобто навісом стріляти ракетами не керованими, і думають, що накривають якусь площину. Це дуже неточний метод. Дійсно, вони завдають якихось проблем, але це не настільки критично, адже вся їхня тактика побудована випалювати площину. І тут уже їхня промисловість, те, що ми знаємо, те, що доповідають багато експертів, аналітиків, що їхня промисловість не справляється з тою кількістю витрати боєприпасів, яку вони витрачають, і снарядний голод їхній теж відчувається.
До речі, Міноборони заборонили російському використовувати окупантам планшети і телефони, тому що вважають, що за ними можуть вираховувати ось ці ворожі позиції. Зокрема, Макіївка, про яку ми так наслухані, досі якась офіційна версія російської влади, що це все винні телефони і планшети, які спалили в лапках позицію окупантів. Це загалом теоретично можливо?
Давайте особливо так не вдаватися в подробиці. Ну, я не є спеціалістом в сфері вирахування радіоелектронної розвідки, мені складно говорити і не хотів би, щоб мої будь-які тези були використані на шкоду, щоб ворог не знав, як ми працюємо. Єдине, що можу сказати, наша розвідка працює дуже ефективно, повторюсь, дуже ефективно. Те, що ми щодня виявляємо, то відповідно щодня і щоночі наносяться і ракетні, і артилерійські удари. Ситуація складна через те, що, як я повторюсь, кожна ніч, кожен день дуже складний через дуже нестерпні погодні умови. Сьогодні вночі так само холодно, був легкий мороз. І Ситуація складна через те, що ворог не жаліє живу силу і продовжує сотні, сотні солдатів посилати на вірну смерть. От, в принципі, таке ставлення до солдатів таке саме. Всі ми бачили фотографії на Бахмутському напрямку, як десятки, якщо не сотні солдат лежать в посадках і на полі. Ми бачили декілька днів назад фотографії на Запорізькому напрямку, як вони банально там взвод кинули в атаку, як з часів Другої світової війни, і просто цей взвод там пробіг декілька сотень метрів, поки його знищували снайпери, там артилерія, кулемети тощо. І вони навіть в цій деталі не можуть повторити те, як робили криваві диктатори часів Другої світової війни. Тобто, якщо цей карлик, ну, карлик по зросту, карлик по характеру і карлик по своїм амбіціям, по своїм досягненням, хоче повторити якісь там досягнення диктаторів, злочинців Радянського Союзу або Російської імперії, то у нього нічого не виходить, тому що Сталін слав в атаку цілі батальйони штрафбатів. Цей же не може навіть послати там роту в атаку по полю. Знаєте, ніхто чомусь не кричить, коли атакують штурмові групи, ми не чуємо крики там за Путіна, за диктатора, за терориста вперед. Такого немає, тому про його якусь там здійснення його амбіцій просто немає про що говорити. І ті, хто йдуть в атаку, вони туди йдуть силою. Тобто ніякої ідейної мотивації, в принципі, не може й бути.
Наостанок якраз про амбіції цього диктатора, пане Володимире. Ми говорили тут в ефірі про можливий новий наступ росіян. Зокрема, пророкують, що він може статися саме на Сході. Як ви вважаєте, оце підсилення, яке може використати армія-окупант, а воно може зіграти якусь роль на фронті?
Недооцінювати ворога не можна. Я не можу точно сказати, як воно відобразиться і що вони можуть зробити, які у них козирні карти в рукаві запрятані. Доволі складно трактувати. Але хотів би вас запевнити, українська армія, Національна гвардія, ми як батальйон «Свобода» готові до будь-якого розвитку подій. Наша задача, і, до речі, хотів би привітати всіх телеглядачів з Днем Соборності. Ми готові захищати нашу соборність, об'єднуватись і нести оцей стрижень ідеї української державності, нації, народу, який крізь віки, крізь тисячоліття проходить. Це є наша відповідальність перед нашими пращурами, і кожен боєць це прекрасно розуміє. І навіть будь-який новий наступ, я впевнений, що не досягне жодного успіху. Тому що, повторююсь, війна технологій, кількість живої сили не має критичного значення. Те, що ми бачимо по бронетехніці, дуже смішно, коли вони намагаються використовувати бронетехніку І по ній видно, що це бронетехніка з глибоких складів зберігання. Вони якось її відмили, навіть не пофарбували, просто відмили. І думаю, що вона щось може зробити. Да, вона їздить, можливо, її завели, але вони використовують її як певне вантажне таксі. І, ну, в боях вона нічого не може зробити, особливо загрозливе.
Ну і на щастя для нас. Пане Володимире, дякую вам за коментарі, за те, що увімкнулись. Дякую передусім за наш захист. І ще раз вас вітаю з Днем Соборності. Volodymyr Nazarenko, боєць Легіону Свобода в ефірі Апостроф ТВ.